Вдень холодний серед гілля щедро діти стіл накрили, але він не для людей, для крилатих, для гостей, для вороніх горобців і для сизих голубів, для сороки та синиці ми повісим годівниці. Малята, сьогодні наша розмова обіцяє бути не тільки цікавою, але й корисною. Як ви думаєте, яку корисну справу я пропоную зробити сьогодні? Влаштувати їдальню для птахів. Яких птахів ми можемо побачити в період зміни осені на зиму? Горобчиків, синичок, ворон, голубів, сорок. Як ми називаємо цих птахів? Зимуючі. Зима – це пора року, коли вся природа поринула у глибокий сон. Єдине, що нагадує нам про те, що природа жива, це птахи, які своїм голосом звеселяють холодний пейзаж за вікном. Але це тільки для нас, людей, птахи взимку в радість. Для самих же птахів наступає найважчий період їхнього життя. Що птахам страшніше – холод чи голод? Саме голод, діти, найбільша небезпека для птахів взимку. Давайте розглянемо ближче годівничку. Це справжнісінька їдальня для птахів. З чого вона зроблена? З дерев'яних дощок. А ще у неї є дашок. Для чого він? Щоб сніг не замітав їжу. Погляньте, який великий різновид годівничок вигадали люди. Приготуємо шматочок сирого несоленого сала для синичок. Подивіться, як вони його полюбляють. А ще сало полюбляють дятли.
А он поважно сидить ворона. Вона також хоче до годівниці, але вона велика і може налякати горобчиків та синичок. Тому кидайте завжди їй шматочок хліба. Пригощайся, ворона, хлібом, тільки в менших птахів не забирай. Дітки, подивіться, до нас горобчик прилетів. Давайте його запитаємо. Горобчику, чи подобаються тобі годівнички?
Так, мені дуже подобається прилітати до годівнички, але у мене є друзі, і ми не помістимось усі.
Діти, що ж нам робити, щоб накормити всіх птахів? Так, потрібно порозвішувати ще більше годівничок. Пропоную кожному з вас вибрати годівничку, яка вам до вподоби. Разом з батьками виготовити її та почепити біля свого будинку, годувати птахів усю зиму та спостерігати за ними. Насипемо у годівничку усього потроху, щоб задовольнити пташині смаки, допомогти вижити в непростий, голодний і холодний час тим птахам, які взимку не залишають рідні краї. Лети, лети, горобчику, скликай усіх своїх друзів до пташиної їдальні.